Вітаю! Ви дивитесь випуск новин Южноукраїнської атомної електростанції. Цього тижня ми повідаємо вам про наступне. У Києві проходив одинадцятий міжнародний форум «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення і майбутнє». На виставці в рамках форуму був представлений макет Южноукраїнського енергокомплексу. На енергоблоці номер три Южноукраїнської АЕС проводиться інспекція американського ядерного палива. Продовження ресурсу енергоблока номер один – головне завдання атомників. До вашої уваги відеоінформація про стан реконструктивних робіт на мільйоннику. Діти Южноукраїнська малювали логотип для компанії «Енергоатом». У Києві цього тижня пройшов триденний одинадцятий міжнародний форум під назвою «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення і майбутнє». З нагоди відкриття заходу віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко, голова Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики і ядерної безпеки Микола Мартиненко, заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Сергій Чех і глава постійного представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський урочисто перерізали символічну стрічку. Проведення такої масштабної спеціалізованої виставки, вважають урядовці, сприятиме швидкій модернізації і технологічному переозброєнню підприємств паливно-енергетичного комплексу України, об'єднанню зусиль органів влади, бізнес-структур і наукового співтовариства у цій сфері, формуванню сприятливого інвестиційного клімату та підвищенню конкурентоспроможності продукції вітчизняних виробників. Традиційно другий день форуму, а саме двадцять п'ятого вересня, був присвячений Дню атомної енергетики. Він зібрав у Києві як українських, так і міжнародних спеціалістів у ядерній галузі. Під час пленарного засідання протягом дня аналізувалися стан атомної енергетики після Фукусіми, обговорювалися питання розвитку ядерного паливного циклу, сьогодення та перспектив атомних електростанцій, ролі атомної енергетики у пом'якшенні зміни клімату на планеті.
Потому что мы рассматриваем ситуацию, когда аммиачная вода – это тот поглотитель тепла, который принят в проект.
Наші журналісти готують для вас розширений репортаж з Дня атомної енергетики. Його ви зможете переглянути у наступній нашій програмі. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходиться другий енергоблок, який несе номінальне теплове та електричне навантаження. На першому енергоблоці двісті сьома доба ремонту, спрямованого на продовження його ресурсу. Третій енергоблок в плановому ремонті перебуває сорок дві доби. Цього тижня тут розпочато інспекцію американського ядерного палива. На атомну електростанцію прибули представники компанії «Вестінгаус». Аналіз стану і в разі необхідності ремонт тепловиділяючих збірок вестиметься на спеціальному стенді. У паливній кампанії дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років на третьому енергоблоці експлуатується шістдесят шість тепловиділяючих збірок виробництва «Вестінгаус».
За інформацією фахівців АЕС, під час роботи реактора на потужності зауважень до їх експлуатації не було. Негерметичних твелів у американських паливних збірках не зафіксовано. Інспекція тепловиділяючих збірок транснаціональної компанії «Вестінгаус» – плановий захід. Вона проводиться в процесі перевантаження активної зони під час планово-попереджувального ремонту енергоблока. За результатами вказаної інспекції прийматиметься рішення щодо подальшої експлуатації палива американського виробництва. Нині американське паливо експлуатується лише на Южноукраїнській АЕС. Решта вітчизняних атомних станцій використовують тепловиділяючі збірки російської корпорації «ТВЕЛ». Продовження терміну експлуатації енергоблока номер один Южноукраїнської атомної електростанції є чи не найважливішим завданням компанії «Енергоатом». Виконання заходів з модернізації та реконструкції обладнання першого мільйонника знаходиться під пильним наглядом Державної інспекції ядерного регулювання України та Міністерства енергетики і вугільної промисловості. На АЕС проводяться наради, на яких атомники звітують про зроблене. Ми цікавились у спеціалістів, як просуваються роботи, і хочемо показати вам відеоматеріал, що став доступним для зйомки.
На найстаршому енергоблоці Южноукраїнської атомної електростанції, який перетнув тридцятирічний рубіж, підготовку до продовження терміну його експлуатації розпочали заздалегідь, ще з двотисячного року. З того часу на мільйоннику поступово у процесі реконструкції проводилася заміна застарілого обладнання на сучасне. Активніше готувати енергоблок до продовження ресурсу почали з дві тисячі сьомого року. Наймасштабніші реконструктивні роботи були розгорнуті на автоматизованих системах управління технологічними процесами та тепломеханічному обладнанні. Це відразу дало свій позитивний результат. Протягом дві тисячі сьомого — дві тисячі тринадцятого років енергоблок номер один Южноукраїнської атомної станції тримає планку одного з кращих за показниками безпеки в країні. За цей період на ньому не зафіксовано жодного облікового порушення. Енергоблоків, що мають такі характеристики, у світі одиниці. У дві тисячі тринадцятому році найбільшої реконструкції, майже дев'яносто відсотків, зазнало електричне обладнання. Якщо проаналізувати у цілому стан реалізації електротехнічних заходів у рамках продовження ресурсу енергоблока, то це виглядає так. сорок чотири відсотки обладнання вже замінено на ранніх етапах. п'ятдесят три відсотки знаходиться у стадії реконструкції. І тільки три відсотки зараз не замінюються. Це роботи з реконструкції на системах спецводоочищення. Вони не впливають на безпеку експлуатації та не є обов'язковими для продовження експлуатації енергоблока. Тепломеханічне обладнання. Дві третини його вже замінено. Одна третина реконструюється згідно з графіком. Для реалізації залишилася лише одна робота – це заміна відсічних клапанів на паропроводах високого тиску. Цей захід вдасться виконати після того, як обладнання буде виготовлене у травні дві тисячі чотирнадцятого року.
Усі реконструктивні роботи, що проведені на першому мільйоннику Южноукраїнської атомної станції, перш за все мають на меті підвищення його рівня безпеки. Та вже сьогодні досягнуті показники енергоблока відповідають найсучаснішим міжнародним вимогам та стандартам. До вашої уваги ми пропонуємо перегляд доступного для відеозйомки обладнання до реконструкції та після неї. Це комплексні розподільчі пристрої шість та нуль чотири кіловольт. Вони призначені для забезпечення електроживлення атомної станції. Електросилове устаткування прослугувало тридцять років. Сьогодні воно повністю замінюється на нове – від закладних деталей до нових рам для обладнання. З метою підвищення пожежної безпеки на комплексних розподільчих пристроях старі вогненебезпечні кабелі замінені на негорючі нові. На двох системах безпеки усі роботи вже закінчено. Зараз вони продовжуються на останній з систем безпеки. Однією з наймасштабніших реконструктивних робіт на першому енергоблоці є заміна системи нормальної експлуатації турбінного обладнання. Нове тут абсолютно все. Система щосекунди опрацьовує десятки сотень різноманітних параметрів – температуру теплоносія, мастильних матеріалів, рівень рідини у парогенераторах, частоту обертання турбіни, тиск у другому контурі та інші характеристики роботи обладнання турбоустановки. Реконструкція системи дозволить підвищити точність вимірів, а значить і надійність роботи обладнання. Монтаж системи сьогодні закінчується, розпочато її наладку. Зазнали реконструкції складові системи управління захистом реактора. Підсистему електроживлення, що виробила свій ресурс, замінено на нову. Систему групового та індивідуального управління приводами СУС було реконструйовано на вимогу Державної інспекції ядерного регулювання України. Роботи на системі аварійного захисту реактора проведено на більш ранніх етапах у попередні роки. Модернізація системи управління резервних дизель-генераторних електростанцій – це одна з обов'язкових робіт, необхідних для отримання ліцензії на продовження експлуатації енергоблока. Дизельні електростанції є елементом системи надійного електроживлення. Від них напряму залежить робота обладнання в аварійних ситуаціях. Вони необхідні для вироблення та подання електроенергії на системи безпеки енергоблоків для розхолодження реактора у разі знеструмлення АЕС. Обладнання встановлене найсучасніше. Воно має стовідсоткову діагностику та повну ілюстрацію даних для персоналу. Зараз модернізація проводиться на останній з трьох систем безпеки у відповідності з графіком. Обсяг проведених робіт тут майже такий, як під час пуску енергоблока. Вентиляційні градирні належать до систем безпеки. Тут температура води, що по круговій системі подається для охолодження теплообмінників реакторного відділення, знижується з сорока п'яти п'ятдесяти градусів до шістнадцяти вісімнадцяти. Градирні відпрацювали тридцять років, тож проведена їх повна реконструкція. Замінені розбризкувачі, засувки, двигуни, вентилятори. Робота потребувала значних капіталовкладень. Зараз у реконструкції перебуває остання система безпеки енергоблока.
Насоси технічної води відповідальних споживачів через невідповідність вимогам сучасних нормативних документів також замінені на нові. Зараз вони встановлені на другій та третій системах безпеки. На першій проводиться їх монтаж. Заміну кондиціонерів здійснили у приміщеннях, де розташовані такі важливі для безпеки системи, як апаратура контролю нейтронного потоку, управління захистом, електронно-обчислювальні системи, резервний щит управління. Встановлене обладнання здатне витримувати високий тиск, температуру, вологість, ударну силу струменю води, а ще працювати в умовах вібрацій та підвищеного радіоактивного фону. На першому мільйоннику заміні підлягало п'ятнадцять кондиціонерів. На сьогодні усі вони встановлені. Важливим напрямком у рамках продовження терміну експлуатації першого енергоблока є заміна обладнання радіаційного контролю. Южноукраїнська атомна електростанція, єдина серед АЕС країни, придбала найсучаснішу у світі установку для вимірювання дози внутрішнього опромінення людини. Вона дозволяє визначити практично усі радіонукліди, їх кількість та місце розташування в організмі, а також здатна обраховувати дозу опромінення, отриману працівником. Установка введена в експлуатацію. Вона є надзвичайно точною, сканує все тіло людини. Спектрометр визначає навіть вміст радіоактивного йоду у щитовидній залозі. Встановлено і введено в експлуатацію нове обладнання з нерозповсюдження радіоактивного забруднення у навколишнє середовище. На заміну радіометрам радянського періоду придбано сучасні інтелектуальні панелі американського виробництва. Вони дозволяють обстежувати навіть бокові поверхні тіла. Южноукраїнські атомники теж першими в Україні отримали таке обладнання. Воно відповідає всім міжнародним вимогам та стандартам. Для контролю за викидами у навколишнє середовище застаріле обладнання «Калина» замінено на нову автоматизовану систему контролю газоаерозольних викидів у вентиляційну трубу. Серед реконструктивних робіт особливе місце займають заходи, що були внесені як обов'язкові до виконання у рамках продовження терміну експлуатації енергоблока номер один після подій на японській атомній електростанції Фукусіма. За досить короткий термін, фактично за півтора року, на Южноукраїнській АЕС розгорнуто роботу за всіма десятьма постфукусімськими напрямами. Таких темпів не має жодна країна. З десяти заходів два вже повністю реалізовано, вісім знаходяться на заключній стадії, і сумнівів у атомників про вчасне їх завершення немає. Перш за все вдалося впровадити системи, що досить суттєво підвищать водневу безпеку. Це система контролю аварійної концентрації водню, спеціальний програмно-технічний комплекс, який дозволить відслідковувати, обробляти, архівувати дані про скупчення водню та можливі утворення вибухонебезпечної суміші і вчасно інформувати про це оператора блочного щита управління. Монтаж її знаходиться у стадії завершення. Друга система – система аварійного видалення водню з гермооболонки. Роботи щодо неї закінчено в повному обсязі. Третя система – система аварійного скиду парогазової суміші з гермооболонки. Вона знаходиться у стадії монтажу у відповідності з графіком.
Для візуального контролю за станом обладнання додатково до існуючих систем відеоспостереження у зоні суворого режиму встановлюється промислове телебачення. На двох системах безпеки монтаж виконано. До завершення наближаються роботи на останній системі безпеки. Усі монтажні та налагоджувальні заходи атомники планують завершити у належний термін – до дев'ятого листопада. На випадок аварії для аварійного подання води на енергоблоці впроваджено системи аварійного підживлення парогенераторів та басейну витримки від альтернативних джерел. На стадії завершення реалізація системи аварійного підживлення споживачів технічною водою групи А. Придбано також пересувні насосні пристрої, що здатні підключитися до будь-якого джерела води і перекачати її для аварійного підживлення обладнання. Закуплено мобільний дизель-генератор, який призначений для аварійного електропостачання. Його готують до проведення випробувань. На атомній електростанції впроваджено систему післяаварійного моніторингу реакторної установки. Вона включає аварійні контрольно-вимірювальні прилади, здатні працювати в жорстких умовах, що виникають в результаті важкої аварії, а також забезпечують обробку та представлення параметрів персоналу блочних щитів управління і кризових центрів. Забезпечило себе підприємство також програмно-технічним комплексом, так званим «чорним ящиком». В умовах важкої аварії він здатен архівувати та надійно зберігати інформацію для подальшого аналізу. Отже, більша частина реконструктивних робіт, пов'язаних з продовженням терміну експлуатації енергоблока номер один, на сьогодні завершена. Решта, згідно з графіками, знаходиться на стадії монтажу обладнання, проведення випробувань та формування звітності про виконане. У цілому на атомній станції намагаються створити належні умови для успішного виконання завдань з продовження життя першому енергоблоку В В Р тисяча.
Більшість відвідувачів приїздять на атомну електростанцію тільки заради того, щоб впевнитись у безпечності і надійності ядерного об'єкту. А от працівники криворізького підприємства «ArcelorMittal», які побували на южноукраїнському енергокомплексі цього тижня, свою увагу заакцентували зовсім на іншому. Вони завітали на АЕС, аби перейняти досвід проведення екскурсій з метою розвитку промислового туризму у своєму місті. За словами гостів, на початку цього року сесія Криворізької міської ради затвердила програму розвитку промислового туризму у місті. Тепер документ намагаються втілити у життя. Одним з підприємств, які бажають відчинити двері для відвідувачів та показати внутрішнє життя цехів, є ArcelorMittal Кривий Ріг, більш відомий як Криворіжсталь. Це найбільше підприємство гірничо-металургійного комплексу України та головний наповнювач місцевої казни. Спеціалізується на випуску металопрокату, сталі і чавуну. Спеціалісти підприємства вирушили у дорогу, аби перейняти досвід проведення екскурсій у підприємств, що вже опанували таку форму роботи з громадськістю. Одним з них стала Южноукраїнська АЕС, яка радо зустрічає гостей вже більше двадцяти років.
Впервые на атомной станции, впервые задумалась о том, ну, как это работает. Это действительно интересно, это познавательно. У нас также опасное производство, это производство стали, потому что здесь есть риски для жизни людей, если их приводить к нам на экскурсии. Да, интересно смотреть за этим процессом, но процесс может не всегда быть безопасным. Сейчас мы это и прорабатываем, как это можно найти вот эти точки соприкосновения, взаимодействия, чтобы мы могли и поддержать инициативу города, и посмотреть, чтобы это было безопасно, ну и это было полезно и для нашего предприятия в том числе.
Гості зазначили, окрім оглядової екскурсії енергокомплексом, їм хотілося б відвідати саме виробництво, побувати у цехах, тоді візит на атомну електростанцію був би ще цікавішим. Криворіжці планують реалізувати цей задум у себе на АрселорМітталі. У відповідь вони почули, що раніше на Южноукраїнській АЕС так і було. Відвідувачам показували машинні зали енергоблоків, блочний щит управління, звідки оперативний персонал управляє реактором. Втім, після серії терористичних актів, що відбулись у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі першому році, пускати сторонніх людей на територію атомної електростанції, яка є стратегічно важливим об'єктом, заборонили. Тоді була розроблена типова програма екскурсії енергокомплексом. Вона включає відвідування пристанційного майданчика Южноукраїнської АЕС, її повномасштабного тренажера, який є копією блочного щита управління і використовується для навчання оперативного персоналу, поїздку на Олександрівську ГЕС та Ташлицьку ГАЕС, лекцію про атомну енергетику в інформаційно-культурному центрі «Імпульс».
Самостоятельным путем идут очень многие уже предприятия в Украине. И, наверное, взаимодействие между такими предприятиями в будущем, наверное, способств-, может способствовать какому-то конструктивному диалогу, обмену опыта, мнением. А все это в результате способствует развитию самого главного, то, что есть в рабочих городах, то есть присутствие инфраструктуры производственной, которая, ну, как мировая практика показывает, является основой для развития промышленного туризма.
Крім Южноукраїнського енергокомплексу, делегація з АрселорМітталу також відвідала Запорізьку атомну електростанцію та закриту зону Чорнобильської АЕС. А ще побувала на молодому дніпропетровському підприємстві «Інтерпайп Сталь», що з перших днів свого існування веде активний діалог з громадськістю. Створити логотип для компанії «Енергоатом» – таке завдання було поставлено перед учасниками конкурсу малюнків серед дітей міст-супутників атомних електростанцій. Конкурс проходить у два етапи. Спочатку кожна АЕС відбирає п'ять робіт, а найкращі визначатимуть вже в Києві. Переможці будуть нагороджені подарунками та пам'ятними призами під час урочистої церемонії, присвяченої сімнадцятій річниці створення «Енергоатому».
У містах-супутниках атомних електростанцій дитячі творчі конкурси є традиційними заходами. Діти малюють мирний атом до Дня енергетика, фантазують на тему АЕС «Добробут Батьківщина». Цей конкурс започаткований компанією «Енергоатом». Є й спільний конкурс для дітей українських та російських атомградів.
Проводяться ці заходи з метою активізації творчого потенціалу дітей та підлітків для виявлення юних талантів та розвитку в учнівської молоді корпоративного духу і розуміння значущості атомної енергетики для суспільства. Цього разу перед юними художниками було поставлене доволі складне завдання – створити логотип для компанії «Енергоатом». Учасники конкурсу – діти віком від десяти до шістнадцяти років. Роботи можна було виконувати у будь-якому стилі, приймалися як кольорові, так і монохромні малюнки. У конкурсі взяли участь учні гімназії четвертої школи, Центру дитячої та юнацької творчості, інформаційно-культурного центру «Імпульс», школи мистецтв. Всього було представлено двадцять вісім малюнків та чотири графічні роботи. До складу журі входили представники відділу роботи з громадськістю атомної станції, управління освіти, профкому АЕС, молодіжної організації підприємства, професійні художники. Члени журі обирали роботи до вподоби, а потім голосували за кожну окремо.
Лично мне понравился этот. Вот лаконично, просто, ясно, движение, шрифт.
Журі відібрало п'ять, на їх погляд, найбільш вдалих робіт. Чотири з них виконані учнями школи мистецтв і одна робота студії «Декор» інформаційно-культурного центру.
В первую очередь надо понимать, что логотип – это не просто рисунок, как бы, который как бы позволяет высказаться на вольную тему. Для него есть определенные критерии. Он должен, помимо красивого пейзажа, да, или какого-то рисунка, он должен быть информативно понятен для, тем люд-, для тех людей, которые на него смотрят.
Конкурсы такие проводить нужно. Вот. И очень приятно, что сейчас этот конкурс развивается дальше. Если у нас есть конкурс просто рисунка на атомную тематику, то сейчас мы получили конкурс на эмблему в целом компании «Энергоатом». Есть очень такие интересные работы, которые, ну, стоило бы задумываться на то, чтобы, может быть, как-то со временем взять какие-то элементы для нового логотипа компании «Энергоатом».
Малюнки будуть відіслані в компанію «Енергоатом», а вже в Києві визначатимуть переможців серед усіх міст-супутників атомних електростанцій. Планується, що нагороди діти отримують під час урочистої церемонії, присвяченої сімнадцятій річниці створення «Енергоатому». Роботи юних художників також будуть виставлені у фоє інформаційно-культурного центру «Імпульс» на День енергетика.
Далі короткий огляд міських новин. У шести дворах міста оновлюються дитячі майданчики. Під час екологічного місячника ці двори були визначені як найбільш впорядковані. В якості призу від міського голови мешканці прилеглих до дворів житлових будинків отримали сучасні гірки, гойдалки, пісочниці, а також тренажери просто неба. Окрім дворів, нові дитячі та спортивні майданчики будуть встановлені на міському пляжі та на малоповерховій забудові. З міського бюджету на ці цілі було виділено двісті сімдесят тисяч гривень. Виробником конструкції є фірма Атлетика. Минулого року кілька дворів міста вже прикрасили малі архітектурні форми її виготовлення. По проспекту Леніна на розподільчій смузі знову з'явились стежки, вимощені плиткою. Порівняно недавно її демонтували, адже без пішохідних переходів наявність таких доріжок на розподільчій смузі суперечить правилам дорожнього руху. Плитку вирішили повернути не лише задля зручності городян, але й для того, щоб зелена смуга посеред проспекту не витоптувалась пішоходами та мала більш пристойний вигляд. Цієї осені комунальники таки обіцяють закупити троянди та висадити їх вздовж бордюрів розподільчої смуги. Її центральну частину займатимуть тюльпани. А от пішохідних переходів Южноукраїнську поменшає. Кілька років тому по проспекту Леніна для зручності городян домалювали декілька. Втім, за правилами дорожнього руху, відстань між зебрами має бути у населених пунктах не менше ста п'ятдесяти метрів. Тож п'ять пішохідних переходів зафарбують: два на проспекті Леніна, один по вулиці Спортивній та ще два по вулиці Енергобудівників. Южноукраїнські випускники обирають вищу освіту. З двохсот вісімдесяти п'яти школярів, що закінчили навчання цього року, двісті п'ятнадцять вступили до вищих навчальних закладів. Ще сорок один випускник покращуватиме свій освітній рівень у технікумах та в коледжах. Найбільшою популярністю цього року користувалися Київські та Одеські політехнічні університети, Севастопольський університет ядерної енергії та промисловості, Одеська юридична академія, Харківський та Київський авіаційні університети, Миколаївський університет імені Сухомлинського. шістнадцять випускників обрали навчання за кордоном. Вони отримуватимуть подальшу освіту у польських вишах. Цього року випускники активно користувалися запровадженим Міністерством освіти та науки України ноу-хау – електронною формою подачі документів. Кожна третя заява надійшла до вищих навчальних закладів через інтернет. За даними статистів, в цілому по Україні кількість бажаючих вступити до вищих навчальних закладів зменшилась і складає сімдесят два відсотки. Такою новиною ми закінчуємо цей випуск. Дивіться нас на телеканалі «Квант» наступного тижня. Доброго вам здоров'я та приємного вікенду!